Сланцева покрівля здатна перетворити житловий будинок в середньовічний палац. Крім цього, дах будівлі буде не тільки оригінальною, але і екологічною, що сьогодні не можна не брати до уваги. Що таке сланцева покрівля? Сланець є натуральним матеріалом. По суті, це гірська порода, яка має властивість розшаровуватися. Саме в результаті цього процесу утворюються плашки, що в подальшому і використовуються для облаштування даху. Сланці можуть мати різний склад: глина, кремній, хлор, філіт та ін. Цей матеріал відмінно піддається обробці, незважаючи на достатню щільність і міцність. Технічні характеристики сланцю. Стандартними розмірами планок вважаються параметри два п'ять два нуль см і три нуль шість нуль см, при цьому форма їх може бути абсолютно різною. Ромб, квадрат, прямокутник, овал і інконфігурація і товщина планок залежить безпосередньо від місця добування матеріалу і його складу. Серед інших технічних характеристик виділяють товщина чотири дев'ять маса один два, від двадцять п'ять к, міцність на вигин шість мпа, мінімальний кут нахилу даху два два. Властивість: якісна сланцева покрівля володіє наступними властивостями: однорідний колір. Навіть якщо матеріал має вкраплення слюди, то його забарвлення від цього не втрачає однорідність, міцність. Матеріал не розм'якшується під впливом високих температур і не кришиться при ударах, погана теплопровідність. Матеріал буде затримувати тепло з житлових приміщень взимку і не пускати спеку влітку, підвищені гідроізоляційні властивості, переваги та недоліки. Сланцева покрівля цінується за велику кількість переваг, тривала експлуатація. За умови дотримання правил монтажу та догляду термін служби може досягати двохсот років, екологічна безпека, адже сланець є природним матеріалом, стійкість до ультрафіолетового випромінювання, матеріал не вицвітає, не втрачає властивості під впливом сонячного випромінювання. Підвищена міцність сланцева покрівля рідко вимагає поточного ремонту, маленькі розміри плиток дозволяють облаштовувати дах різних видів, в тому числі куполоподібну і будь-яку іншу криволінійну, високий рівень теплоізоляції, що дозволяє заощадити на утепленні даху, стійкість до перепадів температур. Не вимагає наявності зазорів для теплового розширення, оскільки геометричні форми при впливі високої температури не змінюються, підвищена гнучкість і пружність, що дозволяє матеріалу витримувати будь-які удари і інші механічні навантаження, гідроізоляційні властивості сланець не вбирає в себе вологу і не набухає в результаті цього. Має сланець і окремі недоліки, які не можна недооцінювати. Обмежена колірна гамма, незважаючи на велику різноманітність цієї гірської породи, колір зазвичай один і той же сірий, іноді використовується бордовий або темно-зелений сланець, але тільки для оздоблювальних фрагментів. Важка вага, Незважаючи на маленькі розміри планок, вага всієї покрівлі буде великим, а значить, до кроквяної системи і обрешітки пред'являються підвищені вимоги, висока вартість матеріал є натуральним, чим і обумовлюється підвищена ціна плиток, на вартість також впливає якість, місце видобутку, форма і розміри планок. Поняття про штучний сланці. Штучний сланець був створений з метою використання покрівельного матеріалу, який би зовні нагадував натуральний сланець, але за якістю багато в чому перевершував оригінал. Для виготовлення штучного сланцю використовуються виключно натуральні компоненти, наприклад, доломітове борошно, цемент або кварцовий пісок. Незалежно від складу матеріал відрізняється підвищеною міцністю і надійністю. В процесі виготовлення штучний сланець піддається випалу, що надає йому твердість, стійкість до стирання і коливань температур, гідроізоляційні властивості і інші переваги цього покрівельного матеріалу, стійкість до розмноження мікроорганізмів, збереження властивостей під впливом ультрафіолетового випромінювання, широка колірна гамма, екологічна безпека, в тому числі абсолютна гіпоалергенність, шумоізоляційні якості, невисока вартість. Штучний сланець на порядок дешевше натурального. Пристрій сланцевої покрівлі. Якість готової сланцевої покрівлі залежить і від правильності облаштування покрівельного пирога. Він повинен мати наступні шари. Кроквяна система. Під сланцеву покрівлю рекомендується вибирати крокви перетином сім п'ять два нуль нуль м з кроком від шістдесяти до вісімдесяти сантиметрів, пароізоляційний шар. Його потрібно розташовувати з внутрішньої сторони крок. Цей матеріал затримує пар, який може проникати з житлових приміщень. Для пароізоляції можна використовувати спеціальну плівку утеплювач. Матеріал розташовують між кроквами. Для утеплення сланцевої покрівлі рекомендується вибирати базальтовий теплоізолятор щільністю три нуль км три. Додатково можна укласти матеріал і поперек ската, щоб попередити появу навіть незначних містків холоду. Гідроізоляційний шар. Для гідроізоляції утеплювача сланцевої покрівлі рекомендується вибирати супердифузну підпокрівельну мембрану, решетування і контробрешетка. Спочатку монтується вертикальна вентиляційне решетування, поверх якої укладається або суцільне підставу, або контробрешетка з невеликим кроком, підкладка під сланець. Цей шар є необов'язковим. В якості підкладки можна використовувати гідроізоляційний матеріал, яким має бути підстава. Оскільки сланець має значну вагу, вимоги до основи для цього покрівельного матеріалу пред'являються підвищені, але решетування для покрівельного сланцю може бути як суцільний, так і з зазорами. У другому випадку величина зазору не повинна перевищувати половину розміру сланцевої плитки. При облаштуванні утепленні мансардного даху обрешітку краще робити суцільний. Для цього підійде обрізна дошка товщиною два п'ять сантиметрів. Додатково обрешітку рекомендується захистити паронепроникною плівкою.
Всі дерев'яні деталі даху перед монтажем потрібно обов'язково покрити антисептичними засобами, щоб запобігти процесу гниття. Інструменти та матеріали для монтажу сланцевої покрівлі потрібні: сланцевий молоток. Цей інструмент призначений для обробки сланцевих плиток, він має обценьки і шкіряну рукоятку. Зазвичай з його допомогою обробляють плитки товщиною три-п'ять міліметрів, а саме, надають їм певну форму. Виконувати подібну роботу можна безпосередньо на даху, що дозволяє підганяти розміри і форму плиток один під одного. Також сланцевий молоток допоможе зробити отвори для цехів, що зменшить кількість пошкодженого матеріалу. Ковадло застосовується разом з молотком, з її допомогою можна надати плиткам потрібну форму, а також зробити отвори для цехів. Ковадла для цього покрівельного матеріалу можуть бути різної форми і володіти загостреним підставою. Ручний різак використовується для обробки пластин товщиною чотири-шість міліметрів. Додатково різак має дирокол під отвори для цехів, засувку для безпечного транспортування, може вживатися для додання певної форми за шаблонами. Сланцеві лавочки. Цей інструмент використовується під час робіт на дахах з кутом нахилу від десяти до п'ятдесяти градусів. Мета застосування – захист сланцевого покриття від пошкодження під тиском ще не укладених плиток і ваги майстра. Додатково до лавочці монтуються спеціальні ролики, які попереджають пошкодження покрівлі, опори для складування. Перед початком робіт плитки рекомендується розташувати по поверхні всього даху, щоб зменшити навантаження на кроквяну систему і покрівельний пиріг, а також полегшити безпосередньо рух матеріалу в процесі монтажу. Розрахунок матеріалу. Наведемо приклад розрахунку потрібної кількості сланцевих плиток. У нашому випадку довжина ската п'ять метрів, ширина ската три метри, розміри плитки три нуль шість нуль сантиметрів, корисні параметри плитки з урахуванням напуску два нуль чотири п'ять сантиметрів. Процес розрахунку відбувається за наступним планом. Кількість плиток в ряду п'ятсот сорок п'ять, одинадцять, один, тобто дванадцять плиток, кількість рядів три нуль нуль, двадцять один, п'ять, кількість матеріалу дванадцять, п'ятнадцять, сто вісімдесят плиток. Рекомендується купувати матеріалу на один нуль більше, оскільки необхідно різати плитки. Також можливий бій, монтаж сланцевої покрівлі своїми руками. Монтаж сланцевої покрівлі можна виконувати своїми руками. При цьому потрібно ретельно підготувати підставу і дотримуватися технології кріплення матеріалу. Підготовчі роботи. Сланець є важким покрівельним матеріалом, а значить вимагає ґрунтовної підготовки до укладання.
Підготовчі роботи включають в себе облаштування обрешітки, яка може бути суцільною і у вигляді рейок. Підвищені вимоги пред'являються і до кроквяної системи. Максимальний крок кроквяних ніг повинен дорівнювати вісімдесят сантиметрів. При перевищенні даного параметра потрібно посилена лати. Для облаштування суцільної обрешітки рекомендується вибирати вологостійку фанеру товщиною більше два сантиметри, але також можна використовувати ОСБ-плити або шпунтовані дошки шириною п'ятнадцять сантиметрів. Чим більше крок кроквяної системи, тим товще потрібно використовувати пиломатеріал для облаштування обрешітки. Поверх обрешітки рекомендується укласти гідроізоляційну мембрану, яка буде виконувати функцію тимчасової покрівлі, а також здатна попередити потрапляння вологи до дерев'яних елементів. Мембрана може служити основою для нанесення шаблону, що значно прискорить і спростить процес укладання сланцевих плиток. Відео – підготовка сланцевої плитки до монтажу. Способи розташування плиток. Кріплення подібного матеріалу відбувається за допомогою спеціальних гачків або мідних цвяхів, але тільки з широким капелюшком. Кількість кріплень залежить від кута нахилу покрівлі. Якщо даний параметр більше чотири нуль, то кількість кріплень має дорівнювати трьом, якщо менше чотири нуль, то двом. Мідні цвяхи вибираються виключно з однієї причини. При необхідності демонтажу сланцевих плиток такі цвяхи можна зрізати в той час, як демонтаж металевих може привести до деформації самого матеріалу. Сланцеві плитки можна укладати різними способами. Вибір способу монтажу безпосередньо залежить від форми плиток. Німецький спосіб монтажу сланцю. Німецький спосіб укладання сланцевої плитки має іншу неофіційну назву – дика кладка. Цей метод можна використовувати для монтажу плиток різних розмірів і форм. Для такої кладки потрібно володіти певними навичками, оскільки доведеться ретельно підбирати плитки один до одного. Це також збільшує і вартість всього покриття в цілому. Для монтажу можна використовувати різний напрямок – ліве або праве. У таких випадках потрібно вибирати призначені для цього плитки. Виробники виконують їх квадратними із закругленими кутами під певний напрямок. При цьому під час укладання обов'язково потрібно враховувати кращий напрямок вітру, характерний для даного регіону. Укладання відбувається висхідними рядами, тобто кожен наступний ряд перекриває попередній, при цьому обов'язкова наявність верхніх і бічних напусків. Монтаж сланцю англійським способом. Даний спосіб вибирається для укладання прямокутних сланцевих плиток, кріпити їх можна гачками або мідними цвяхами. Цей варіант полягає в розташуванні сланцю горизонтальними рядами. Під час укладання обов'язково потрібно враховувати необхідність і горизонтального, і вертикального напуску. Кожен наступний ряд повинен бути трохи зміщений щодо попереднього. Укладати таким чином можливо не тільки прямокутні плитки, аналогічним способом можна розташовувати квадратні або з закругленими загостреними кутами. Французький спосіб укладання.
Французький спосіб укладання сланцевих плиток актуальний для квадратних планок зі зрізаними кутами. Плитка укладається гострими кутами у вертикальному напрямку, використовується особливий спосіб облаштування конькової частини даху. Два ряди сланцю з підвітряного боку повинні знаходитися вище плиток іншого ската на сорок-шістдесят сантиметрів. Після чого утворився кут потрібно замазати спеціальним ущільнюючим розчином. Відео. Укладання покрівельного сланцю. Правила монтажу сланцевих плиток. Незалежно від способу укладання сланцевої покрівлі діють загальні правила. Всі теслярські і бляшані роботи потрібно проводити до укладання сланцю, тобто антени, громовідводи та інші металеві елементи покрівлі повинні бути монтовані до покрівельного матеріалу. Монтаж плиток повинен здійснюватися з урахуванням напрямку вітру, оскільки це може стати причиною попадання в підпокрівельний простір вологи. Перед укладанням сланцевих плиток рекомендується розсортувати їх по товщині. Кожен елемент сланцевої покрівлі попередньо можна перевірити на якість, для чого перед фіксацією до обрешітки по плитці потрібно постукати молотком. Якісний матеріал буде видавати дзвінкий звук, забивати цвяхи до опору для фіксації плиток не можна, між капелюшком і сланцевою плиткою повинен залишатися зазор, що дозволить уникнути деформації матеріалу. Встановлювати кріпильні елементи можна всередині плитки. Отвір потрібно розміщувати з внутрішньої сторони, що дозволяє капелюшку розташовуватися в поглибленні на плитці у верхній частині. Використовується для фіксації важких і невеликих елементів. У першому випадку вершину плитки потрібно розташовувати таким чином, щоб вона перебувала точно посередині рейки з дотриманням зазору в шість-дванадцять міліметрів. Сам отвір повинен знаходитися на відстані двадцять-двадцять п'ять міліметрів від довгої сторони плитки. Перед безпосередньою укладанням, після того як на кожному елементи були зроблені отвори, весь матеріал потрібно розсортувати по товщині. Оскільки на одній поверхні сланцеві плитки різної товщини використовувати не можна, під час монтажу слід дотримуватися принципу: товстий сланець розташовується на звисах, тонкий використовують для облаштування конькової частини, середній сланець підійде для монтажу основної частини даху. Відео, як покрити дах сланцем. Монтаж добірних елементів сланцевої покрівлі. Після монтажу сланцевих плиток можна переходити до оформлення покрівлі. Укладання подвійного карниза використовується для посилення даної частини покрівлі через дії підвищеного навантаження. Для облаштування застосовуються прямокутні зі зрізаними краями або квадратні плитки, причому спочатку монтуються п'ятикутники, а потім квадрати простий карниз. Для облаштування використовуються виключно квадрати розміром три нуль х три нуль см або два п'ять х два п'ять см, можуть розташовуватися нижче обрешітки, але не більше ніж на п'ять сантиметрів. Облаштування місць примикання. Облаштування місць примикань може виконуватися за допомогою сланцевих елементів, так і зроблених з штучних матеріалів. При цьому рекомендується вибирати такі, що ідеально підходять до основного покрівельного покриття і за кольором, і за фактурою. Правила облаштування місць примикання наступні. В разі наявності зазорів між трубою і покрівельним покриттям зі сланцю вирізують шматки потрібного розміру і укладають в ці зазори. Два металевих профілю розташовують перпендикулярно один одному. Один профіль кріплять до сланцю, другий до труби. Аналогічним чином проводять стикування скатів і даху прибудови. Помилки монтажу. При самостійному монтажі сланцевої покрівлі можливі помилки, використання сталевих цвяхів, що може привести до протікання, укладання неякісного матеріалу, який в процесі експлуатації почне кришитися, відсутність зазору між сланцем і капелюшком цвяха, що може викликати деформацію матеріалу, різний крок обрешітки, що призведе до наявності зазорів між плитками, ходіння по сланцевій покрівлі, що абсолютно неприпустимо, відсутність сортування матеріалу по товщині, що може привести до протікань, якщо вітер буде дути в певному напрямку. Правила експлуатації. Сланцева покрівля вимагає підвищеної уваги до себе, особливо в перші роки експлуатації. Зокрема, рекомендується періодично, восени і навесні, проводити ретельні огляди на предмет протікання і пошкоджень плиток у перші роки експлуатації. Деякі плитки сланцю доведеться замінити через їх пошкодження, але це не означає того, що для монтажу використовувався неякісний матеріал. Швидше за все фактором стали лише експлуатаційні особливості будови, зокрема, міг подіяти процес усадки нового будинку. Термін служби. Способи продовження терміну служби сланцева покрівля відрізняється тривалим терміном експлуатації. За деякими даними, термін служби може досягати сто п'ятдесят — двісті років, але при цьому іноді доведеться міняти пошкоджені плитки. Також може знадобитися заміна кроквяної системи. Продовжити термін експлуатації сланцевої покрівлі допоможе і правильний догляд за нею. Рекомендується проводити регулярний огляд через використання дерева для улаштування кроквяної системи, можливі зрушення в результаті впливу значного навантаження або усадки будівлі. Виконувати заміну виламаних плиток потрібно відразу, щоб попередити пошкодження решти покрівлі. Ремонт сланцевої покрівлі своїми руками при наявності невеликих пошкоджень і тріщин можна скористатися силіконовим герметиком. При більш значних проблемах буде потрібна заміна сланцевих плиток. Зробити це досить просто, якщо у вас є досвід роботи з цим матеріалом, мідні цвяхи.
Потрібно зрізати, видалити пошкоджену плитку і на її місце монтувати нову. Сланцева покрівля вимагає наявності у господаря специфічного інструменту, який не завжди є в підсобному господарстві, тому можна підписати договір зі спеціальними компаніями про обслуговування сланцевого даху, іноді цей договір допомагає заощадити значні кошти відкликання. Приходив вчора дядько цікавий з приводу замовлення альтанки маленької метрів один нуль нуль, побачив сланець, зацікавився, згадав своє проживання в Голландії кілька років тому і знайомство з господарем ресторанчика, якому років триста. Дерев'яний, до речі, і дах місцями мохом покрита, так ось тоді не вірив, що дах може бути такою старою. Побачив сланець, повірив. Думає тепер, як з десяткою у розлучитися, екобудинок. Встроїм домцом юофорюм шофтреат вісім дев'ять п'ять один нуль пабі чотири один. Ще хотілося б озвучити і такий момент. Так як сама по собі покрівля важка і нахил відносно малий, то вона мало придатна для районів з великою кількістю опадів взимку. До ваги самої покрівлі додається снігове навантаження Алекс п'ять вісім сім шість. Хт. Покрівельний мір Нетфорюм Топіц два сім. Правильно монтована сланцева покрівля має необмежений термін служби, але потрібно точно знати, що робити, щоб подальших проблем з дахом не було. Наявність спеціальних інструментів, відомості про специфіку матеріалу і трохи досвіду допоможуть в цьому.